Роки досвіду <laughs> шопоголізму, не шопоголізму, увага, ні-ні-ні, дозволили мені взагалі знайти найбільш вигідні пропозиції на Чорну п'ятницю та уникнути пасток, які маркетологи нам часто розставляють. Тож давайте разом дізнаємось, як справді зекономити гроші і купити корисні продукти. Але перш ніж ми почнемо, поставте вподобайку авансом, тому що я впевнена, що ці поради точно стануть вам у нагоді. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити інші відео з корисними ідеями та секретами. Спершу проговоримо про основне правило: не купуйте просто тому, що щось зі знижкою. Розпродажі затягують, але важливо залишатися вибірковим. Я думаю, це ви знаєте точно. І тут я вам підкажу, як це зробити максимально вигідно. Чорна п'ятниця – це ідеальний час, щоб придбати люксові, увага, продукти, які зазвичай виходять за межі нашого бюджету. Ось декілька брендів і магазинів, які пропонують великі знижки і доставляють в Україну і по Європі. Перший – це Lookfantastic. Це взагалі британський сайт із косметикою, доглядовими засобами і там дуже багато ще усього. І, наскільки я знаю, вони доставляють точно по Європі, в Україну треба перевірити. Тут на Чорну п'ятницю часто є знижки на бренди, такі як Estée Lauder, або ви знаєте це як Estée Lauder, Elemis, Lancome, Urban Decay та інші. Обов'язково зверніть увагу на їхні великі набори для догляду за шкірою. Іноді вони можуть вийти на 30-50% дешевше, ніж зазвичай. Другий магазин – це Sephora або Sephora. <laughs> Sephora щорічно пропонує просто взагалі великі дуже знижки на, увага, люксові бренди, як Charlotte Tilbury, Huda Beauty, Fenty Beauty. І іноді можна знайти ексклюзивні святкові набори, тобто різдвяні набори зі реально значними знижками. І зверніть увагу, будь ласка, на французьку та польські версії сайту. Третій магазин, третій веб-сайт – це Cult Beauty, або дуже часто ще називають його Cult Beauty. На Чорну п'ятницю тут часто можна знайти знижки на The Ordinary, Drunk Elephant, Hourglass, Anastasia Beverly Hills. І взагалі їхній б'юті-бокс з обраними продуктами теж зазвичай стає хітом і зникає за декілька годин. Якщо ви любите дуже адвент-календарі, то у них дуже класний адвент-календар. А зараз Різдво наближається. Четвертий сайт – це Notino. Notino всі знають і вони точно доставляють в Україну. Це ми точно знаємо. Це взагалі європейський магазин з широким вибором косметики, парфумів, догляду за обличчям і, ще раз повторяюсь, він доставляє в Україну. І на Чорну п'ятницю ви можете знайти бренди зі знижками, такі як L'Oreal, Maybelline, NYX, Що там ще було? Також Clinique і Jo Malone. П'ятий магазин, на котрий я вам дуже сильно раджу звернути увагу, не тільки за косметикою, не тільки за доглядом за обличчям, це iHerb. Це взагалі, мені здається, один з моїх найулюбленіших просто магазинів. <laughs> Взагалі, iHerb з харчовими добавками, вітамінами. І отож, зверніть увагу, якщо ви шукаєте якісь доглядові засоби, такі засоби, як CeraVe, вони дають класні знижки там. А якщо ви шукаєте якісь класні вітаміни, добавки, ще раз, харчові добавки, це Now Foods і дуже класні дають знижки також Weleda і Real Techniques. Також там є дуже багато корейських брендів, бестселерів, котрі мають теж дуже класні знижки, такі як Purito, Cosrx, Pyunkang Yul, коротше, просто супер. Шостий магазин, на котрий я вам дуже сильно раджу звернути увагу, це YesStyle. Це корейський і японський догляд за обличчям, макіяжем, з, увага, доставкою до Європи. 100%. До України, на жаль, наразі немає, але якщо у вас є друзі, котрі живуть у Польщі, то ви наспокійно можете замовити щось до Польщі або новою почтою, або через пересилку, замовити до Польщі або до інших країн в Європі, і потім вже ця доставка прийде до України. На YesStyle, на Чорну п'ятницю, ви знайдете просто супер знижки на, увага, які бренди: Laneige, Klairs, Beauty of Joseon, Innisfree, Hada Labo, це японський бренд, Heimish, Mediheal, просто вау, Neogen мій любимий, любимий, і Skin 1004, теж супер бренди. Особливо я вам рекомендую звернути увагу на їхні креми для обличчя, сонцезахисні засоби, тонери, які стали просто, ну, хітами взагалі догляду. До речі, цікаво, які бренди ваші улюблені під час розпродажів і на що ви полюєте найбільше. Напишіть у коментарях, можливо, у нас є спільні фаворити. Техніка для контент-крієйторів. Тож, Чорна п'ятниця – це взагалі час, коли можна собі дозволити те, що зазвичай не вкладалося або відкладалося взагалі на потім. Як взагалі людина, котра займається цим вже дуже довго, і я перепробувала дуже багато різних речей, я маю свій список, котрий вам допоможе взагалі трошки зекономити на цьому, особливо на дорогих, але дуже класних і якісних засобах, приладдях, ну, можна це так сказати. Що варто додати до списку? Blue Yeti USB Microphone. Якщо ви хоч раз намагалися записати звук через телефон, То знайте, наскільки це може зіпсувати навіть найкраще відео, тобто з найкращою якістю. Якийсь фоновий шум, ехо, наче ти записуєш десь в печері. Цей мікрофон – це інший рівень, у нього дуже якісний звук, без зайвих шумів та дуже гарна чуйність. Його дуже зручно використовувати як для подкастів, так і для відео. І дуже часто його можна знайти на Чорну п'ятницю за класною ціною на Amazon або eBay. Друга річ – це Canon EOS M50 Mark II. Знаєте, як це боляче, коли світло вже виставлене, тема готова, а камера просто не тягне. Ну, ви знаєте, що це таке. Ще й шум додає, а коли ще темніше, то, коротше, це просто катастрофа. Ця камера, вона взагалі справжній рятівник для крієйторів, і вона чудово знімає в умовах слабкого освітлення, даючи вам чітку картинку навіть у приміщенні. І що приємно ще, на Чорну п'ятницю її часто якби знижують на Amazon. Зверніть увагу на магазини і саме на цю модель, тому що дуже часто роблять на неї знижку. Третя річ – це Elgato Key-Light. Якщо ви коли-небудь боролися з лампою, оцією круглою, яка занадто яскрава або тьмяна, то знаєте, як важко знайти своє світло. Світло, воно справді створює різницю. Оце світло ви можете регулювати його прямо з телефона чи з комп'ютера. Це взагалі справжня знахідка для домашніх ось таких студій, коли вам дуже треба, треба швидко підлаштувати освітлення під зміну кадра. На Чорну п'ятницю його можна знайти за знижкою на Amazon. Наскільки я пам'ятаю, тільки на Amazon я його бачила. Якщо ви дуже, дуже багато проводите часу за редагуванням або написанням сценарію, як я, по 6-8 годин, жодна клавіатура не може вас врятувати. І четвертий ось цей варіант – це Logitech MX Keys. Вона дуже комфортна, вона має класну підсвітку, з нею дуже легко працювати, якщо ви особливо працюєте допізна, як я. Я думаю, що ця клавіатура варта вашої уваги. П'яте. Я думаю, що ви вже стільки начулися про цей мікрофон Rode VideoMic Pro Plus. Якщо ви записуєте відео не в студії, а на природі чи в місті, то ви розумієте, як важливо мати гарний мікрофон. Він взагалі, ось цей мікрофон, він дає дуже студійну якість звуку, навіть якщо ви знімаєте у якомусь жвавому місці. Він підходить як для інтерв'ю, так і для блогерів, так і на відкритому повітрі. І часто з'являється на знижках під час Чорної п'ятниці. Чи ви маєте якусь техніку, яка змінила ваше життя професійно, звісно же? Я хочу, щоб ви поділилися цим в коментарях, тому що я завжди у пошуку, як покращити якість свого контенту, не тільки свого, типу, ось цього ютубного, але й просто моєї роботи. Тож, якщо у вас є якісь поради, діліться їми у коментарях, я завжди Дуже рада почитати і посьорчити, і зберегти щось на Чорну п'ятницю. Ще одна річ, яку я завжди купую на Чорну п'ятницю, це продукти для дому. І перший це Sinsay і H&M. Це взагалі бюджетні, вони мають варіанти декору та аксесуарів для дому, не тільки цього. Але у Sinsay можна знайти гарні декоративні ковдри, подушки, органайзери. А в H&M Home він взагалі славиться своїми скандинавськими дизайнами. IKEA – це якби такий третій варіант. Це знахідка для практичних речей, таких як, наприклад, ліхтарики, гірлянди чи кухонні аксесуари. І завжди пам'ятайте, що вони за доступною ціною, і ми говоримо про Чорну п'ятницю, де усі ці речі ви можете купити за ще більш вигідною ціною. Другий магазин – це Zara Home. Він, я би сказала, що це середній сегмент і ще плюс, якби, ну, вони використовують більш якісні матеріали. У Zara Home завжди є стильні дуже елементи, такі як свічки в скляних свічниках, пледи та дуже гарний взагалі додатковий декор, типу рамки, подушки, крісла, навіть якщо ви хочете купити там якісь меблі. Але за свічки я скажу свою думку. Ви взагалі бачите, що у мене тут дуже багато свічок додаткових, але усі ці свічки – це не Zara Home, це не H&M, це не якісь там ще інші магазини, тому що ці усі магазини, вони роблять свічки на основі воску. А як ми знаємо, воск взагалі, воск, віск, він взагалі не дуже сильно корисний. І якщо ви вибираєте свічки, то я вам раджу краще звернути увагу на свічки від українських брендів. Сойовий віск, він набагато здоровіший, ніж звичайний віск. Тож, я вас, по-перше, спонукаю підтримувати українські бізнеси і, друге, звертати увагу на своє здоров'я. Продовжуючи трошки тему свічок, то у нас є такі бренди, як Jo Malone і Diptyque. Але це прямо супер fancy. Нормальна ціна на свічку Diptyque або Jo Malone десь, ну, $100. Ну, так більш-менш. Ну, я скажу чесно, honestly, <laughs> я б не купила свічку за $100. Ну, це прям вже перебор. Але то, як вони пахнуть, як вони виглядають, ну, я згодна, можна іноді витратитися. Наприклад, на Чорну п'ятницю, коли вони ще за знижками, правильно? Свічки Jo Malone та Diptyque, вони мають такий прямо культовий статус. І ти, коли їх запалюєш, дім, він ніби як трошки навіть преображається. І у мене є три взагалі запахи від Diptyque, і мої найбільш улюблені D'Essence, Doson і Rose. Для мене Diptyque, він має якесь таке особливе значення, і він прямо дуже вишуканий, і як це все виглядає, я прям Я б хотіла дізнатися, що ви купуєте для створення затишку вдома, і, може, є щось, що робить ваш будинок особливим саме в холодний сезон. Поділіться ідеями в коментарях, бо я завжди в пошуку нових затишних дрібнічок. Азіров в чат! Остання частина для цього – це мої секретні лайфхаки. Перший лайфхак – це збережіть продукти у кошику на сайтах заздалегідь. Тому що багато сайтів, вони починають розпродажі за декілька днів до офіційної Чорної п'ятниці. І часто трапляється так, що продукти зберігаються у кошику зі знижкою ще до розпродажу. Не забувайте про кешбек-сервіси, це додаткова система і економія на знижці, яка справді додає приємності до покупки. Ще один лайфхак. Спробуйте підписатися на розсилки від магазинів за декілька днів до розпродажу. Багато сайтів, вони взагалі надають додаткові купони або ранній доступ до знижок тим, хто підписався. Це дозволяє зробити покупки першими, поки ще усе в наявності. Тому що, я думаю, під час Чорної п'ятниці ви точно стикалися з таким моментом, що ви хочете це купити, а це вже не в наявності. Тож ось цим моментом обов'язково скористайтеся і дайте мені знати. Я сподіваюся, що ці поради допоможуть вам зробити вигідні покупки на Чорну п'ятницю. І, звісно, напишіть у коментарях, що ви плануєте купити цього року. Може, у вас є свої секретні місця для найкращих знижок. Я вам дякую, що ви були зі мною. І якщо вам було корисно, поставте вподобайку, підписуйтесь, щоб ми змогли частіше ділитися такими порадами, зустрічатися разом, проводити так час. І я вам бажаю вдалого полювання і класного настрою. До зустрічі!